Війна в Україні значно вплинула на систему охорони здоров'я. У деяких медичних закладах відбувся незначний відтік кадрів серед медичних працівників. Як сьогодні працює лікарня в місті Добропілля, поцікавилися журналісти телебачення КАПРІ.
У нас працює терапевтичне відділення, неврологічне відділення, інфекційне, дитяче, які надають стаціонарну допомогу терапевтичного напрямку. Також у нас працює хірургічне відділення, травматологічне та акушерсько-гінекологічне відділення. На жаль, не всі повернулися, тому у нас є проблема з травматологами, з анестезіологами. Це такі напрямки, які ми зараз закриваємо, але лікарів не вистачає. А ті лікарі, які є, працюють, ну, з дуже важкими умовами праці.
Директор закладу намагається виконати всі заходи, щоб заклад працював автономно, щоб на роботу медичного персоналу не впливали зовнішні фактори.
Ми зараз вже зробили скважину. У нас є своя окрема скважина, забезпечити водою питною, ну, скажімо так, технічною водою. Також ми зараз отримали додаткові генератори.
Також працюють над тим, щоб заклад мав автономне опалення.
Завершуємо ремонт котельні задля автономного опалення лікарні. Тобто ми працюємо над тим, що якщо щось буде, то ми повинні бути готові. Чекаємо, ось повинні у п'ятницю ще два котла приїхати. Зараз два котла працює, але вони, скажімо так, потужність невелика, тому ми не можемо 100% забезпечити зараз опалення. Ми опалюємо основні будівлі, де знаходяться хворі. Адмінбудівля зараз вона не опалюється, але ми, скажімо так, за допомогою електроприладів робимо температуру робочою.
У закладі працює нове обладнання, яке отримали ще до початку війни.
Це державна програма, це програма президента Зеленського, і ми отримали і відділення сучасне екстреної невідкладної допомоги, і в обладнання відділення входило і УЗІ, і рентгенологічне обладнання сучасне. Це все встановлено, це все працює.
Вадим Дмитрович зазначає, що наразі епідобстановка у місті стабільна.
На теперішній час захворюваність у нашому регіоні досить стабільна. Ми маємо десь 120-130 хворих на лікування у стаціонарі. Більшість – це зазвичай терапевтичний напрямок.
У інфекційному відділенні хворих на ковід на момент спілкування небагато.
На теперішній час 4 хворих на ковід. Було десь 9-10, але такого спалаху немає. Вони є, але невеличка кількість. Ми Впораємось. Важких випадків не було, летальних випадків теж не було. Все йде така форма середньої важкості.
Переважна частина людей, які знаходяться на лікуванні у інфекційному відділенні, не вакциновані. Директор зазначає, що вакцинація стабілізувала захворюваність на ковід.
Ну, скажімо так, 80% невакцинованих. Я так розумію, що вакцинація зробила свою роботу. Ми продовжуємо вакцинування. Уже, скажімо так, кількість зменшилась. Я сам отримав третю бустерну дозу, тому ми над цим продовжуємо працювати. І я рекомендую усім пройти бустерну дозу, підтримати свій імунітет.
Заклад та інфекційне відділення готове до будь-якого навантаження.
Зараз забезпеченість кисневим концентратором дуже гарна. Не 100, а 300%. Ми тоді отримали багато, коли був перший спалах. І зараз ми відділення забезпечені кисневими концентраторами досить гарно. І ми концентратори використовуємо не тільки для лікування ковіда. Це може бути і звичайна пневмонія. Навіть хворим на ІБС ми рекомендуємо подихати киснем.
Заклад працює та готовий надавати медичні послуги у повному об'ємі.